Ожиновий живопліт. Морська історія. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, уже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини у гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди й горіхи, готують із них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують бенкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. Тихого літнього ранку Примула прокинулась раніше звичайного. Вона хутко вдяглась і навшпиньки пробралася на кухню. Її мама уже встала і складала в дорожню торбинку дощовик і водонепроникний капелюх. «Не барися, виходь, доню», – озвалась вона. «Ось тобі ще яблуко на попоїсти. Ми вийдемо на берег провести тебе». З надвору пригрівало сонечко. Легенький вітерець ворушив листям і гілками у заростях ожинового живоплоту. «Бездоганно!» – втішилася Примула. «Усе як годиться для подорожі». Вона побігла через поле поміж високих трав униз до струмка. Там мишка знайшла Пилька, Маківку й Мирося, які заклопотано вантажили провізію на корабель. «Нарешті!» – гукнув Пилько. «Я вже подумав, що доведеться вирушати без тебе». Мирось допоміг Примулі знести її торбинку крутими дерев'яними сходами в нижню каюту. «Ти тільки поглянь!» – вказав він на давню пожовклу лампу, розкладену на штурманському столі.
Вона вказує, куди ми попливемо? Запитала мишка. А тож, відповів Пилько, це стара мапа солеників. Ось наш живопліт, а ми попливемо вниз за течією цієї річки. Він провів лапкою звивистою блакитною лінією. Аж до моря. Тим часом чимале товариство мишей зібралося на березі, аби попрощатися із мандрівниками. Ох, тільки б з ними нічого не сталося, стривожено мовила пані Яблунева. Пилько ще ніколи не плавав у таку далечінь. Повір, любонько, мовив до неї пан Яблуневий, якщо морські миші навчилися доставляти сіль сюди на гору, то й Пилько розбереться, як по неї доплисти вниз за течією. Не второпаю, як же ми лишилися без солі, продовжила пані Яблунева. Ніколи такого не бувало. Певне, не варто мені було солити всі ті волоські горіхи. Не переймайся, заспокоїв її пан Яблуневий. Оно поглянь, вони вже відправляються. Усі на борту, гукнув Пилько. Він підняв вітрило, відчалив і спрямував барвінок за течією. Вони вирушали у велике плавання. Свіжий вітерець підхопив корабель і поніс за потоком. Примула й Мирось стояли на борту і махали лапками, доки берег не зник із поля зору. А тоді побігли досліджувати судно. Вони розподілили між собою полиці двоярусного ліжка, горішня для Примули, нижня для Мирося, де порозкладали свої іграшки й речі. Затим мишенята поспішили до Пилька допомагати з вітрилами. Маківка приготувала наїдки для пікніка, що миші згодом влаштували на палубі, поглядаючи на дерева і прибережні зарості, повз які пропливали. Вітер здіймається, мовив Пилько, прибираючи за собою. Перевірте, чи все закріплено як слід. Тієї ж миті корабель почало перехиляти в один бік, а палубою покотилось яблуко. Можна мені до штурвала? Попросився Мирось. Ні, з таким вітром ні, друже.
Ми просуваємося досить швидко, зауважила Маківка. Ще б пак, будемо на місці незабаром, весело озвався Пилько, підтягуючи канати. Усе пообіддя корабель мчав повз очерети, дерева і галявини. Нумо, придивіться затишну місцинку, де ми можемо зробити стоянку на ніч, озвався Пилько. Щось мені не до вподоби вигляд неба попереду. Оця підійде? Спитала Маківка, коли вони обійшли один із річкових закрутів. Пилько розвернув барвінок до берега, а Маківка накинула канат на гачкуватий корінь, щоби пришвартуватися. Усі були раді зійти з палуби й зігрітися. Маківка запалила світильники і розігріла на плиті суп. Після вечері миші сиділи за столом, розповідаючи історії і співаючи пісні, аж поки не зібралися спати. Виснажені днем на свіжому повітрі, мишенята задоволено вмостилися на своїх ліжечках. З надвору вода билась у стінки корабля і лагідно заколисувала мандрівників. Наступного ранку Примула прокинулася від звуків вітру, що хитав прибережні верби. Маківка вже встала і смажила грінки. Пилько з Миросем схилилися над штурманським столом, вивчаючи мапу. «Одягайся тепліше, люба», – порадила Маківка. Незабаром вони підняли вітрила і знову рушили своєю дорогою. Мирось допомагав Пилькові на палубі, а Примула помічала орієнтири, які Маківка знаходила на мапі. День минав швидко. Корабель плив річкою вниз. По обіді мишенята вирішили стати відважними дослідниками. «Бережіться! Водолазки нападають!» – вигукнув Мирось, застрибаючи в капітанську рубку. Але перечепився за канат і вибив штурвал із пилькових лапок. Пилько знову схопився за кермо, та було пізно. Корабель розвернуло і понесло до берега. Почувся жахливий скрипучий звук, і судно спинилося. Вони сіли на мілину.
Тепер ми ніколи не дістанемося моря, зарюмсала Примула. Мирось похитав головою і мало не заплакав. Пилько, мені так шкода, пробурмотів він. Сьогодні ми точно не зрушимо з місця, зітхнув Пилько, намагаючись вирівняти корабель довгим веслом. Краще ходімо до каюти, грітися й вечеряти. Ранок наступного дня вітав мишей зливою. Щойно Пилько визирнув у ілюмінатор, побачив, що рівень води за ніч піднявся, і корабель знявся з мілини. «Агов!» – заволав він і побіг на палубу до штурвала. «Діставайте мапу! Здається, ми вже на місці!» Примула вказала лапкою вдалечінь. «Гляньте, то, певно, скеля Мартина. Там видніються інші кораблі». Коли вони наблизились, то побачили морських землерийок, які рибалили на березі. Пилько склав лапки човником і гукнув: «Чи ми так дістанемося до піщаної бухти? Кидайте якір тут і здіймайтеся стежкою до скель, не прогадаєте», – озвалась одна із землерийок. Пилько акуратно пришвартувався поміж іншими кораблями, і четверо мишей зійшли на берег. Без поспіху вони прокладали собі шлях угору, до соснових дерев. Зрештою, вони дісталися верхівки високого пагорба. І там, виблискуючи від пообідніх осонь, перед ними розкинулось море. Таке велике, видихнула Примула. І таке синє, підхопив Мирось. Одне за одним, хапаючись за жмутики пляжної трави, вони заковзли піщаною стежкою вниз. А тепер куди? Спитала Примула. Пилько зазирнув у мапу і сказав: Праворуч повз зарості морської смілки. Маківка першою помітила гурт мишей, які сиділи попід деревами у піщаній скелі. «Перепрошую», – озвалась вона. «Ми шукаємо портулака соленика».
Ви його знайшли, відповів один із мишей. Пилько дуже зрадів і кинувся тиснути йому лапку. Ми з ожинового живоплоту, пояснив він. У нас сіль скінчилась. Попутний вітер привів вас за адресою, осміхнувся портулак. Знайомтесь, це моя дружина Армерія і наші діти Рінь, Мушелька та крихітка Креветка. Ви, напевне, геть виснажені, мовила Армерія. Ходіть до хати, прошу, відпочиньте. О, і, звісно, можете вимити запелюжені лапки. Вона провела їх коридором до ванної кімнати. Ось вода для миття, сказала вона на глек на підлозі. А питна зберігається у кухні. Вікна кімнати, яку виділили для маківки і пилька, прозирали прямісінько на море. Примулу й Мирося оселили в дитячій. Маківка залишила малюків розпаковувати їхні речі, а сама пішла шукати Армерію. Господиня була зайнята на кухні, ополіскуючи якесь коричневе листя у друшляку. Куштували колись морську капусту? Запитала вона. Ні, відказала Маківка. Однак упевнена, що смак буде дуже цікавий. Незабаром миші сиділи за столом, уперше смакуючи морською капустою. А це що? Мирось спантеличено перебирав грудку овочів у своїй тарілці. Трав'янистий солонець, що ж іще? Озвався Рінь. І я маю це їсти? Прошепотів Мирось. Маківка ніяково кашлянула і швиденько змінила тему. Як давно соленики тут мешкають, Армеріє? Наша рідня живе у цих дюнах не одне покоління. За сивої давнини наші пращури покинули зелені луки і оселилися тут. Ми ніколи не були у тих краях, хоча я нерідко собі думаю, як воно там.
Далі миші почали переповідати і порівнювати свої буття на галявинах і біля моря. Я взяла трохи гостинців із ожинового живоплоту, згадала Маківка, беручи свій кошик і пригощаючи усіх. Медовики і суничне варення пані Яблуневої здалися морським мишам дивовижно солодкими, а зацукровані фіалки довелося навіть сховати від малючки креветки. Час відпочивати, діти, мовила Армерія. Як буде погода, завтра підемо на пляж. Мишенята поснули, а коли прокинулися зранку, одразу зголосилися йти до моря. Не забудьте свої панамки, сказала їм Армерія. Нині буде спекотно. Візьмемо все для пікніка і проведемо цілісінький день біля води. Поки Рінь з Миросем зводили замки із піску, Мушелька і Примула шукали скарби у шпаринках між камінням, а креветка носилася берегом, потрапляючи всім під лапки. Дорослі миші розклали скатертину з наїдками, пригадували спільних друзів та родичів і спостерігали за іграми мишенят. Раптом Маківка помітила, що хвилі почали забігати глибше на пляж, і покликала дітей ближче до дюни. Це приплив, пояснила Армерія. Вода піднімається і відступає двічі на день. Скоро вона затопить пляж, тож можна збиратися додому. На третій день Мирось прокинувся і побачив темні хмари, що клубочилися над морем. Портулак пробіг повз двері дитячої кімнати, натягаючи на себе дощовик. Треба прикрити резервуари з сіллю, поки не почався шторм, гукнув він. Допоможеш? Вони поспішили в тунель позаду дюни і вийшли на пройнятий вітром майданчик. Портулак призупинився, щоб підняти штормовий прапор, і крізь жорстку траву вони дісталися до солончаку. Мирось роздивився на два великі резервуари в землі. Один був прикритий кришкою, а другий лишався просто неба. Портулак чимскоріш відв'язав важіль, і вони із зусиллям поштовхали кришку з одного резервуара на інший.
Що там усередині? Спитав Мирось. У цей резервуар ми набираємо морську воду, відповів Портулак. Сонце випаровує вологу, залишаючи нам сіль. В інший резервуар потрапляє дощова вода, яку ми п'ємо. Тільки-но вони пересунули кришку, з моря принесло зливу. А тоді, як миші вже дісталися домівки, високі хвилі бились у берег, розкидаючи бризки аж до вікон. Всередині хатинки було темно, тож Армерія розпалила в дитячій кімнаті камін і підкрутила лампу. Іноді нам доводиться сидіти отак вдома не один день, зізналась Мушелька. Особливо взимку, додав Рінь. Мишенята грали в доміно і кісточки, а також робили аплікації з морської капусти. Рінь допоміг Миросеві скласти модель корабля зі справжніми вітрилами і снастями, а Примула розмалювала кам'яну мишку у подарунок своїй мамі. Шторм вгамувався тільки вночі. Щойно прокинувшись, Портулак вийшов на двір, вдихнув запах водоростей і підняв лапку перевірити напрям вітру. Погода сприяє вашій мандрівці додому, повідомив він. У такому разі ми готові вирушати, відповів Пилько. Тільки треба дістати вам солі з комори, нагадав Портулак. Три бочки вистачить? Поки дорослі поралися, мишенята втекли гратись у хованки у лабіринті коридорів під дюною. Вони ховались у комірках із підвісами морської капусти, за слояками з маринованими огірками й корінцями, за насипами блискучих мушель. Давайте ще спустимось у штормовий бункер, запропонував Рінь, коли нарешті познаходив їх усіх. Він провів друзів до холодних темних кімнат, глибоко у серці дюни. Ми лишаємося тут за особливо суворих штормів, пояснила Мушелька. Так безпечніше.
Де ви поділися? Почувся здалеку голос Армерії. Час вирушати. Без охоти Примула з Миросем повернулися в дитячу збирати свої речі. Мирось прив'язав модель кораблика до свого наплічника, а знайдені на березі камінці сховав у кишені. Примула стояла й дивилась у вікно. Так не хочеться додому, зізналась вона. А у нас для тебе є подарунок, підбадьорив її Рінь. Особлива мушля. Щоразу, як прикладеш її до вуха, чутимеш шум моря. Вона тобі буде нагадувати про нас, щоб ти чим скоріше повернулася знову. Пилько з Портулаком навантажили великий візок бочками зі сіллю. Із клунками та гостинцями в лапках мишача компанія вирушила уздовж дюн. Крутою стежкою вони зійшли вниз до барвінку і не без труднощів завантажили все на корабель. Бережіть сіль від вологи, пам'ятаєте? Підказав Портулак. Постараємось. А ви приїздіть до нас у гості, озвалась Маківка. Ми покажемо вам ожиновий живопліт. Усі на борт! Гукнув Пилько. Крім тебе, маленька, усміхнулась Маківка, витягаючи з кошика креветку і передаючи її батькам. Польові миші обійнялися на прощання зі своїми новими друзями, подякували їм за допомогу й гостинність. Маківка звільнила канати, Пилько натягнув вітрило. Він спрямував корабель за течією. А Мирось із Примулою довго-довго махали лапками мушельці Ріню, аж поки ті не зникли за обрієм. Соленик пливе по солоних морях, крізь бурі, шторми і втому. Солодшим здається солоне життя, коли шлях лежить додому. Заспівав Мирось, а свіжий вітерець підхопив вітрило барвінку і поніс мишачий кораблик вигином річки.